Дівчатка, ви багато мене питали, що таке супровід, тому що досить контент такий в мене не відповідає на це питання, кого я і куди супроводжу. Зразу представлюсь, я реабілітолог з медичною освітою, з вищою освітою, тому через те, що я працювала і в педіатрії, працювала з дорослими, але кваліфікацію більше взяла на жінок, некомфортно мені працювати з чоловіками. Саме тому працюю з жіночим організмом, відновленням жінок після пологів, м'язи тазового дна і так далі. Та різні проблеми з різних сфер нозологій, тому що, ще раз повторюсь, бо в мене був різноманітний досвід по різним відділенням. Саме тому направлення в мене досить велике. В основному основний запит, з яким приходять на супровід, це схуднення, який включає в себе і харчування, і тренування, як вдома, так і в залі. Якщо це в залі, то я прописую повноцінну програму, супроводжую, тому що, ви знаєте, прописати програму цього недостатньо, потрібна періодизація, адаптація індивідуально під людину. Ось. Плюс супровід по консультативній базі. Тобто, коли людина йде на супровід, вона має доступ провести консультацію майже щонеділі або раз-два на 2 тижні. Ми зізвонюємося або в Zoom форматі і можемо поспілкуватися повноцінно, щоб не лише це було в чаті, а от повноцінна зустріч, на якій обговорюємо питання. Навіть інколи здаються аналізи для корекції, якщо під час того, як налагоджується харчування, вилазять якісь боки, то ми це простежуємо на аналізи, або я кажу до спеціалістів, до яких треба звернутися, і ми це вже регулюємо. Тому основний запит на супровід – це все ж таки схуднення. Але окремо, звісно, і є пакети і на тренування, але це довгострокові. Усі пакети на супровід – це довгострокові, тому що не працює, особисто я не працюю, бо це не працює, написати тренувальну програму там з 12 комплексів і от ідіть в зал, працюйте. Ні. Мені потрібні отчоти, мені потрібно, як воно лягає на людину, яка прогресія і так далі. Саме тому я беру лише на тривалі часи. Тобто мінімально це на 3 місяці. Якщо це тренувальний процес, то на 6 місяців. Якщо це схуднення, то, звісно, 3 місяці. Тому що йде перебудова. І цим ми, власне, і займаємось. Саме тому вартість я не можу одразу сказати, тому що люди приходять з різним запитом. Буває таке, що ми обговорюємо і обговорюємо, і я бачу по людині, що їй достатньо буде однієї консультації та надання рекомендаційного листу, тому що вона, в принципі, все знає, а ми відкоректували і все, і погнали працювати. А бувають зовсім новачки, і бувають ті, що хочуть лише на тренування, бувають ті, що хочуть лише на зрозуміти, як правильно збалансувати своє харчування для себе і своєї сім'ї. І вони йдуть лише на харчування та школу харчування, яку я веду. Тому всі ці нюанси обговорюються на безкоштовній консультації, і саме там я вам оголошую вартість супроводу. Приходьте на безкоштовну консультацію, вона ні до чого вас не зобов'язує, ви отримаєте стратегічний розбір і зрозумієте, що саме вам не вистачає для початку. І welcome! Всіх чекаю на консультацію.